Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мами й тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо Третій сніг. Перший сніг цього року випав дуже рано, ще на початку листопада. Він був мокрим, липким і свого запаху ще не мав. Пахнув прілим листям, присохлими бур'янами і утомленим вітром, який завжди в лісі трохи розгублений, а часом і боязкий. Вибравшись із ранку зі своєї хатки на галявині в зарослях терену, старанно замаскованою купою сухого гілляччя, їжак Петро зітхнув. Брудні клапті першого снігу скапували поміж гілок, навіваючи думку про застуду, ангіну, гірку мікстуру, яку доведеться пити, пропускаючи школу. А ще про те, що за першим снігом неодмінно прийде перший мороз, а отже, його рідні кущі скоро навідаються ласі істоти. Бо ягоди терену достигають із першим морозом, а доти вони терпкі й несмачні. Якщо прийдуть люди, це ще півбіди. Їжак Петро навчився давати з ними раду. В одній із книжок він вичитав, що люди такі дивні істоти, які дуже залежні від свого зору. Вони бояться того, чого не бачать. Отже, їх легко перехитрити, впливаючи на слух чи, скажімо, нюх. Але нюх у людей не дуже розвинутий. Щоб їх налякати, потрібен гострий і різкий запах, якого їжак Петро видобути не вмів. Тому він покладався на слух і не прогадав. Минулої осені, коли люди прийшли до його тернівника, їжак Петро заховався у свою хатку під купою сухого гілляччя і заходився голосно хропіти. Навіть голосніше, ніж він хропе у вісні. А всі їжаки, щоб ви знали, у вісні хропуть. Мамо, мамо! Зачувши ці звуки, закричала раптом менша на зріст людина. Певно, то була людська дитина. Чуєш, там у кущах хтось хропе. Ой, як страшно! Радий такому успіху, їжак Петро захропів ще старанніше. Гм, справді, розгубилася мама, хто б це міг бути?
Може, це лиха гадюка, якої ти мені завжди наказувала остерігатися? Але ж гадюки нібито й не хропуть, ще дужче засумнівалася мама. Та й гадюки вже мали би спати, донечко. Вони ж іще за здвиження ховаються по хащах, за камарках і вітроломах. Хіба ж то не вітролом? Не вгавала людська дитина. Бачиш, яка купа гілляччя? А отой хропун десь під ним, мамо, а може, то ведмідь? Старано хропучи, їжак Петро посміхнувся, уявляючи, як очі малої на цих словах стали великі й круглі. Ну, ведмедеві ще ніби рано спати. Але знаєш, дитинко, береженого Бог береже. Краще ходімо звідси від гріха подалі, бо мало що. Там, на узліссі, хоч і не такий рясний терен, зате безпечніше. Ну, з такими страхопудами їжак Петро і цього року легко впорається.